Вітаю, шановні глядачі. Маю велику честь сьогодні, як Богдан Нагайло, головний редактор «Kyiv Post», привітати особливого гостя. Це Олена Борисова, яка чарівна, розумна, мудра, талановита, відкрита. Все це ми знаємо, бо вона дуже часто виступає по інших телеканалах, газетах і так далі. І я дуже радий, що ви сьогодні загостили в Kyiv Post. Вітаємо.
Вітаю, дякую дуже за запрошення.
Пані Олено ж, ви є CEO та власниця компанії GastroFamily. Всі знають це як Борисова компанія. Мало хто знає, що ви кандидатка наук. Мало хто знає, мабуть, що ви і матір 5 дітей, і що ви, я відкрив для себе теж, що ви і любите писати майже поезію. Дуже гарні у вас думки, філософічні, у вас, зокрема, на Фейсбуці я це бачу. І я бачу, що ви теж номіновані на премію «Жінка України» 25-го року у категорії «Бізнес-підприємство». Я особисто би підтримав і заохочую наших всіх, щоб підтримали. Добре, ідемо далі. Розкажіть про себе. Де народилися, де вчилися, як ви опинилися в цьому бізнесу?
Я Олена Борисова, мені 41 рік. Я, в першу чергу, щаслива жінка, щаслива людина. А все, що ви кажете про мої якісь досягнення, це просто частина мене. Я народилася в місті Білгород-Дністровський, це 80 кілометрів від Одеси. І, як кажуть одесити, всі міста і селища, де радіус до 100 кілометрів, це одесити. Тому я виросла на морі в дуже класній, щасливій родині. І
Ви хочете сказати, що у вас усіх одна мама? Мама Одеса.
мама Одеса, мама, так. Я кандидатка економічних наук. Я 23 роки в ресторанному бізнесі, тільки цим займаюся все своє життя чи частину свого життя. І дуже люблю життя і насолоджуюсь. І рада, що в мене така сфера моєї діяльності дуже, дуже чудова, тому що це про їжу, це про насолоду і це про таке служіння людям.
Зрозуміло, але ви все-таки пережили, ми пережили спільно і ковід, і повномасштабну війну, а до того вторгнення Росії в Крим і Донбас і так далі. Як ви давали собі раду з тими кризами, з тими викликами? Це не було все так просто.
Ну, зараз теж непросто, а дуже важко. Такого року важкого ще не було. Я такого не бачила. Навіть в ковід, навіть там 10 років тому. Люди втомилися, люди хочуть жити, і люди зрозуміли, що, скоріш за все, так буде завжди. Просто питання, як це буде виглядати, питання часу, але всі зрозуміли, що в нас якийсь сусід, і він нікуди не дінеться. І це, знаєте, з одного боку дуже важко, а з іншого це все про відповідальність. Тому я для себе вирішила, що я не можу здатися.
Я хочу вас зацитувати. Ось я трошки поцікавився вашими думками, що ви писали. Цитую вас. Криза – це нова реальність, в якій ми всі живемо. Бізнеси закриваються, люди змінюють країни, стосунки руйнуються, і весь світ стається нестабільним. Але криза – це ще і момент вибору. Можна зламатися або знайти в собі сили будувати щось нове. Що нове ви збудували в сенсі не тільки приватному, але до якої міри ви мусили підлаштовуватися до нових реалій фінансових, бізнесових, економічних, ресторани, нові типи ресторанчиків і так далі. Адаптація.
Звісно, в мене дуже велика компанія, і здаватися я не збираюся. Адаптуватися – це головне. Тому зараз я повністю змінила стратегію компанії. Ми вийшли на інші ринки для диверсифікації і загалом для того, щоб український продукт знали в світі так само. І це був план ще там 7 років тому. Тому зараз просто прийшов час це зробити. У мене дуже потужна команда. Зараз працює більше 2000 людей. До ковіду було більше 4000 людей. Тому, звісно, важко, але з цими людьми мені не страшно. І я готова на Марсі відкривати білий налив, чи канапу, чи останню барикаду.
Де ви відкрили поза Україною за останній рік-два? Читаю, що і в Польщі, і в Братиславі.
Да, за 3 роки ми відкрили у Польщі в Вроцлаві, в Варшаві, в Лодзі, в Познані, в Гданську.
Місяць тому відкрили, чи пару місяців тому відкрили Братиславу на Словаччині. Зараз буде Лондон, буде Таллін, то буде Амстердам, то ми розвиваємось, і тільки українці зараз тільки купують наші франшизи, тому що ми розвиваємось по франчайзингу. Але я впевнена, що в нас такий міжнародний продукт, тому що це сідерія з устрицями, то хоча це український сидір і українська наливка, українські виробники роблять, але я знаю, що будуть іноземці так само купувати, тому що люди йдуть на людей, вони бачать, що це працюючий бізнес. І
А як ви це рекламуєте за кордоном? Тут це відомо. А як на Амстердамі чи в Лондоні ви будете це рекламувати?
в нас сам продукт такий, що люди купують. Плюс сарафанне радіо, звісно, плюс у нас тільки центральні місця, де багато туристів, багато іноземців. А наші партнери франшизі всі українці. Я виступаю в різних бізнес-спільнотах не тільки в Україні, а в Європі так само. Тому сарафанне радіо.
Добре. Ви колосальний успіх маєте. Ви як жінка, як одиниця. Але чи є ще інші українці, зокрема жінки, які мають такі успіхи і в країні, і поза межами України?
Звісно, у нас дуже класна спільнота дівчат. Ми всі починали там 15 років тому. Ми всі з бізнесу. Тому моя подружка Лера Бредна, у якій теж міжнародна вже компанія з салонами краси, Джибар. Багато, багато є дуже потужних жінок. І мені подобається, що ми зараз, як ніколи, об'єдналися і спілкуємося, ділимось досвідом, разом щось радимо один одній. Тому зараз час таких сильних спільнот жінок.
І, пані Олено, ви репрезентуєте цей дух, незламний дух України і ваше покоління. А я хотів вас запитати, як ви дивитеся на майбутнє? З тривогою чи є все-таки оптимізм якийсь залишається?
По-перше, я звичайна людина, тому, звісно, мені страшно. Страшно чому? Тому що на мені 100% відповідальність за бізнес, за команду, за моїх дітей. Тому, звісно, страшно. Але я більше про любов, тому я все одно оптиміст, і я вірю в світле майбутнє. Тим паче, коли я дивлюсь на своїх дітей, і вони дають цю надію і віру, що життя продовжується.
То вас реалізм із дозами романтизму.
Звісно.
Це чудово. Розкажіть трошки про дітей, про вашу сім'ю. Вас п'ятеро, вони не всі одного віку.
Ні, я народила 5 дітей. Старшій доньці от буде, Катерині буде 16 в липні, Борису 11, Йосипу 8, Іллі 7 і Лідочка наймолодша їй 4.
Вау.
І як вони приймають це, що мама завжди така зайнята, хоча з фотографії, з матеріалів, які ви виставляєте в мережах, ви дуже активно проводите час із сім'єю. Для вас це на рівні, якщо не номер один із бізнесом.
Ну, давайте чесно скажемо, діти – це головні проекти мого життя.
Ну, я хочу, щоб ви це сказали.
Звісно, що родина і діти на першому місці. Але мені важко розділяти бізнес і родину, тому що бізнес – це частина мого життя, частина мене. Тому я не можу сказати, от мене питають, типу, скільки часу ти приділяєш бізнесу? У мене є графік, але це теж і про спорт, і про себе, і про дітей, і про бізнес. Це просто частина. І так склалося, що я в дитинстві займалася спортом, і він допоміг мені оцю системність в собі, якби, скажімо так, зростити. І спорт дуже допоміг вставити цілі і досягати їх. Тому це якби частина мене, спорт, і він завжди зі мною. Кожного дня я займаюся спортом, і для мене це важливо.
Діти розуміють, що мама мусить і бути в Києві часто, чи в Одесі, чи де б ви не були, що вдома ви не постійно.
Звісно, вони розуміють, що мама працююча, що мама обрала себе і займатися бізнесом, а не тільки дітьми. І я така антигаджет мама, я максимально не даю їм <laughs> гаджети, тому я з ними катаюся на всьому, на серфі, на сноуборді, вожу лодку, в лісі, вмію розкладати палатку, тому ми такі рибалка, все вмію з ними.
Давайте трошки повернемося назад. Я колись з вами як розмовляв, я був під враженням, що колишній ваш чоловік це все він придумав, бо, напевно, він повар, і ресторани пішли від того. А тоді ви мені розказали, що ви кандидат економічних наук, що ви розробляли цей бізнес, що в нього було багато цікавих ідей і так далі. Ну, повернімося, наприклад, до відкриття канапи. Майже всі знають, що в Києві канапа на Андріївському узвізі. Як дійшло до того? Бо ви фактично обоє в той час модернізували українську кухню. Ви зробили її європейською і піднесли її на рівень такий, що постійно у вас туристи сидять, японці, англійці і інші, там майже неможливо зайти. А тоді, наприклад, багато інших, але з моїх улюблених «Остання барикада», «Ватра».
Ну, по-перше, ми з Дмитром разом починали все робити. З одного ресторану «Барсук» на Печерську, і далі вже все неслось. У нас був класний тандем, тому що Діма творча людина і така маркетинг-орієнтована, а я дуже системна і дуже обожнюю операційку, обожнюю цифри, показники. Тому ми все створювали разом і разом з командою. Це абсолютно, це чесно і це правда. Канапу ми відкрили у 2013 році ще до початку війни. І було дуже багато туристів, і вона прям дуже потужна була. Ми подивилися на українську кухню, як ні на шароварщину, коли ця пропаганда робила з України Бог знає що, а показали високу українську кухню, яка була вона. І в нас дуже було багато туристів, але потім почалась війна, почалась революція, і в нас жодного гостя не було. І я думала, боже, яка катастрофа, тому що це дуже близько було якийсь час до Майдану. І дуже прикро було, що 80% ходило тільки туристів і іноземців, а українцям така кухня не потрібна була, тому що вони приходили тільки на Різдво і тільки на Великдень. Але зараз все змінюється. І зараз дуже відчувається, як наші люди реально, хтось раніше, хтось пізніше. Да.
Ідентифікується.
<laughs>
Добре. Розлучення. Не будемо входити в це, але я тільки хочу вас знову зацитувати. Зараз я достатньо доросла, щоб дозволити собі новий рівень свободи, щоб згадати, що я не тільки власниця компанії, бізнес-леді, мати, донька, подруга, щоб побачити, що крім всіх соціальних ролей, важливих та різних, є ще вона. І тоді ви пишете: маленька дівчина всередині мене, яка дивиться на світ так, ніби бачить його вперше, яка ще не знає правил соціальної гри, тож може приймати себе повністю, насолоджуватися своєю красою, а є та красою інших, ділиться тим, про що хочеться сказати зараз, а не пропускаючи це крізь 100 фільтрів. Прекрасні слова. І так ми вас бачимо. Дякую, що ви ділитеся своєю душею, своєю добротою і бажанням для України робити якнайкраще. Ну, не можемо не згадати вашу роль, підтримку для наших воєнних, для наших героїв, на героїв на фронті, але героїв, які є не тільки на фронті. Розкажіть, будь ласка, коротко, чим ваша компанія допомагає таким людям?
Ну, по-перше, ми, скажімо так, благодійності давно, тому що ми соціально орієнтована компанія, і зараз, як ніколи, я вважаю, і всі вважають, що ми маємо допомагати війську, хто чим, як може, чи родинам військових. Тому ми для себе обрали, що наш бізнес пов'язаний з їжею, тому все, що стосується їжі, ми робимо. Годуємо всіх, кого потрібно, і шпиталь, і військових, і багато дітей, наприклад, загиблих воїнів.
Ну добре, а їжа? Стало важче отримувати ці продукти від сіл, від сільськогосподарського сектора. Ви багато брали з південної України чи Сходу, чи здебільшого з півдня і з Західної України?
Звісно, важче і дорожче стало. Якісь продуктів загалом немає. Але зараз маленькі бізнеси, наприклад, логістичні, всі хочуть вижити. Тому продукти доставляються без проблем. Чи якісь, ну, є нюанси, але не відчувається прям якогось дефіциту чогось. Але, звісно, регіональних немає продуктів і різні ціни вже на там продукти, які там не вирощуються в цьому регіоні, наприклад, окупованому. Важко по всіх показниках. З командою важко, багато людей поїхало, з гостями важко, тому що теж я бачу постійно аналітику, що люди, не знаю, наповнення чеку вже там не 3 позиції, а 2, не замовлять собі там десерт, наприклад, чи щось не повторять якусь страву. Але для людей ресторанний бізнес, взагалі ресторани загалом, це ж про емоцію. І наші люди все одно хочуть отримувати емоції. Коли ти не спав вночі, ти хочеш випити кави не вдома на кухні, подивитися, поспілкуватися з барістою чи побачити інших людей. І в цьому ми маємо цю відмінність від росіян, тому що вони можуть вдома на кухні, а ми ні. Ми підемо, келих візьмемо і подивимося в центрі Києва на фонтан.
Пані Олено, наш час закінчується, але ще два такі питання особисто. Для вас особисто, хто ваші герої в літературі, в культурі, в історії? Хто для вас є такі стимули?
Моя родина, мої предки, тому що я досліджую, багато дослідила свого роду, і мені те, що мені важливо ще сказати, що мій прапрапрадід був соратником Богдана Хмельницького, Йосип Глух. І це є в Вікіпедії. І він був уманський полковник, і я свого сина назвала одного з трьох синів Йосипом на честь мого предка. І він був, як наша зараз третя штурмова, от в нього був такий таке військо, де вони були в самих гарячих точках. І що для мене цінно, що це є теж в Вікіпедії, що він був проти підписання договору з Московією. Тому ось мої герої.
Ось я хотів вас попросити, який у вас загальний меседж, якщо би коротенько меседж передати нашим глядачам, а їх дуже багато в Північній Америці, іноземці, в Європі, в Австралії, навіть в Індії і так далі.
Я би хотіла сказати, по-перше, подякувати за підтримку, що нас не залишають. Дуже важлива підтримка нас і надалі, інформаційна, будь-яка. Тому що світ дуже швидкий зараз і дуже багато новин, і вони так стираються всі. Для українців я хотіла би сказати, що треба жити, любити, не боятися, діяти. І ця моя книга буде, вона буде, такий буде маніфест, вона буде про сенси, про мій шлях як символ незламності. І хочу сказати, що ми ж стільки всього прожили і пережили, що далі буде. Життя продовжується. То давайте жити, любити і нічого не боятися, просто йти вперед і робити кожного дня свої справи, будь-які, навіть маленькі.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую, що ви є. Дякую, що є в Україні такі люди, як ви.